Путін розпочинає нову війну в Європі, не чекаючи перемир'я в Україні. Повний блекаут Москви. Новий план Зе Ес У уже узгоджений у США. Наймасованіша атака окупантів у дві тисячі двадцять п'ятому. Останні подробиці комбінованого удару по Україні. Нова загроза для Зе Ес У. Придністров'я може напасти на південні області України. Ізраїль таки допомагає. Один «Петріот» уже місяць працює в Україні і ще два на підході. Кремль готується продовжувати бої восени по-новому. Зе Ес У розкрили плани окупантів. Та Путін остаточно хоче привласнити ЗАЕС та готується підключати її до російської мережі за допомогою МАГАТЕ. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Зеленський гасить світло Кремлю. Якщо Р Ф погрожує блекаутом Києву, то має знати, що буде блекаут і в Москві. Нова гучна заява українського президента прозвучала напередодні під час брифінгу. Так Зеленський розповів, що якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю ціль кожну зиму, то відповідь від Києва та інших партнерів повинна бути дзеркальною. Р Ф має чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами, але це не означає, що вони слабкі. Також гарант уточнив, що подібний сценарій Україна уже обговорювала зі Сполученими Штатами та отримала позитивну відповідь. Нова резонансна операція від Ес Бе У. Безпілотники Служби безпеки знищили нафтоперекачувальну станцію Р Ф за тисячу кілометрів від України. Так вночі уражено станцію Тіньговатово в Чуваській Республіці. Зазначається, що роботу станції тимчасово призупинили до з'ясування ступеня пошкоджень об'єкта, як сказано в офіційній заяві. Атаку підтвердив керівник республіки. Також зазначається, що Ес Бе У зі своїх джерел відомо, що влучання дрона сталося у насосну станцію номер один, де виникла пожежа. Наразі нафта через цю ен пе ес не транспортується. Путін готовий почати ще одну війну навіть до завершення бойових дій в Україні. А його атаки на Європу – ніщо інше, як перевірка готовності НАТО. Із такою заявою виступив президент України Володимир Зеленський. Своїми дроновими провокаціями Кремль тестує реакцію Європи та хоче послабити допомогу Києву, розказав гарант, спілкуючись із пресою. Зеленський розповів, що кількома країнами Україна вже провела консультації, з якими саме президент говорити відмовився. Він запевнив, що направить спеціалістів із протидії дронам у спільну консультативну групу, а представники деяких країн прибудуть на навчання в Україну. Зеленський також додав, що дії російського режиму не стали для України чимось неочікуваним, а про те, що російський диктатор Путін готує нову війну, попереджали заздалегідь.
Путін не буде чекати закінчення війни в Україні, він відкриє якийсь інший напрямок. Ніхто не знає якийсь, ніхто не знав якийсь, так і не знає до кінця, але, безумовно, він цього хоче. Він перевіряє здатність Європи. Він перевірив, що а, здатність захистити своє небо від сучасних дронів Росії поки що немає у європейців.
А росіяни готуються до нової тактики війни на осінь. Окупанти починають проводити перегрупування сил і засобів ураження, розповів спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. В командуванні Зе Ес У зазначають, що поки що невідомо, як зміна погоди вплине на тактику ворожих військ. Проте на передовій позиції ворог перекидає особовий склад штурмових груп, які вестимуть наступ по-новому. Наймасштабніше перегрупування зараз відбувається на Придніпровському та Херсонському напрямках, сказав Волошин. Також відомо, що на цих напрямках окупанти намагаються провести ротацію на кількох островах на спостережних постах. Нова загроза з'являється і для українського півдня. Придністров'я, яке роками не приймало участі у війні, може стати новим фронтом для Зе Ес У, а все через вибори в Молдові. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Нагадаю, сьогодні в сусідній Молдові проходять парламентські вибори, і від їх результатів багато що залежить, вважають в українському керівництві. Оскільки якщо в уряд після голосування пройдуть проросійські сили, тоді ситуація зміниться і можуть бути ризики для всіх, сказав Зеленський. Глава держави зазначив, що Придністров'я і сили, які там перебувають, в керівництві станом на сьогодні тихі, адже вони бояться Україну, бо отримали на початку війни сигнали. Як розказав президент, на початку війни з території анклаву було кілька пострілів, але після попередження із Києва такі дії припинилися. Якщо ж парламент Молдови зміниться на проросійський, подібні дії із Придністров'я можуть відновитися, а небезпека для південних областей України значно зросте. Тим часом нові загрози, схоже, всерйоз сприймає і Європа. Одразу дві країни НАТО на кордоні з Росією сформували ударну бригаду, повідомляє фінське видання Ілталехті. Так, Швеція та Фінляндія створили нове військове угрупування, до якого увійшли близько чотирьох-п'яти тисяч військовослужбовців. Ударна бригада буде розміщена у фінській Лапландії. Зазначається, що ядром нового підрозділу стане механізована бригада Норботен і ці Швеції, яка спеціалізується на веденні бойових дій у зимових умовах.
Вона складається із п'яти батальйонів і підрозділів забезпечення. За словами джерел, крім шведів, до складу бригади увійдуть військовослужбовці з Норвегії та Данії. Як пише видання, озброєння для нової бригади вже розмістили в Лапландії. Зокрема, туди доставили шведські самохідні гаубиці «Арчер», що дасть змогу прискорити введення бійців у бойову готовність. Також повідомляється, що у разі збройного конфлікту ударну бригаду прикриватимуть із повітря британські винищувачі «Єврофайтер» і Еф тридцять п'ять, а також вертольоти «Апачі». За даними видання, відповідний оперативний план схвалив командувач європейськими військами НАТО генерал Алексус Гринкевич.
Європа активно готується до війни з Росією. Більшість лідерів країн Є С упевнена, масштаб сьогоднішнього конфлікту обов'язково вийде за межі України. Адже Путін і не думає зупинятися. Слідом за Києвом він хоче взяти Варшаву, Вільнюс, Берлін та Париж.
Ну, а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши, наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
І подібні висловлювання Кремля щодо можливого вторгнення в Європу на Заході більше не вважають пустими балачками. Країни Є С активно готуються до потенційного, а точніше, цілком конкретного вторгнення.
Москва бачить себе в стані війни із Заходом загалом, а це також включає НАТО. Росія розглядатиме слабкість як запрошення піти ще далі і перевірити злагодженість і рішучість НАТО захищати кожен дюйм своєї території.
Першими свою рішучість дати відсіч кремлівським окупантам не словом, а ділом показали країни Балтії. Литва, Латвія та Естонія активно готуються до можливого вторгнення, приводячи військові підрозділи у бойову готовність та зміцнюючи оборонні рубежі на кордоні з Р Ф.
Усі країни НАТО, які межують з Росією чи Білоруссю, роблять висновок, щоби стримати можливий наступ, потрібні кошти, які ще нещодавно вважалися неприйнятними.
По всій довжині кордону з Російською Федерацією з'являються протитанкові їжаки, рови, ряди колючого дроту і так звані зуби дракона. Доходить, здавалося б, до смішного, проте тільки так можна протистояти путінській армії.
Появляются и более необычные методы обороны. В Литве когда-то осушили болото на границе страны с Белоруссией. А теперь говорят, что болото надо наливать заново, чтобы русские танки не прошли. И в целом правы.
Тим часом Франція готується не оборонятися, а приймати поранених, багато-багато поранених. Офіційний Париж спішно перевіряє лікарні щодо розміщення там військових. Французька влада вважає, що напад Кремля на Північно-Атлантичний альянс відбудеться вже через шість місяців.
Власти Франции поручили медучреждениям по всей стране быть готовыми к масштабным боевым действиям в марте две тысячи двадцать шестого года. Об этом и вот с такой вот точностью пишет французская газета «Ле Фигаро». По данным журналистов, в Париже прогнозируют сценарий, при котором страна должна стать тылом, способным принять большое количество раненых солдат из Франции и даже других европейских стран. Ведется подготовка к возможному приему до пятидесяти тысяч одних только военнослужащих за полгода, то есть от ста до двухсот пятидесяти человек ежедневно.
Паралельно влада Франції активно готує до можливого вторгнення і свої військово-повітряні сили. Як і більшість країн Європи, Франція набирає і екстрено навчає все нових і нових добровольців.
Французское общество очень сильно и, так сказать, ответственно относится к угрозам будущего. И э, с точки зрения статистики молодых людей, например, опросы многие проводятся по разным оценкам, но подавляющее большинство, но не подавляющее, но половина, больше половины молодых даже людей уже записываются, готовы проходить военную службу, записываться даже добровольцами на эту военную службу.
А от у Німеччині черг із охочих вступити до Бундесверу не спостерігається. Місцева влада зізнається, що вже відчуває дефіцит кадрів.
Нам потрібно приблизно на п'ятдесят-шістдесят тисяч солдатів більше, ніж у нас є сьогодні у постійних збройних силах.
Нам нужно примерно на пятьдесят-шестьдесят тысяч солдат больше, чем у нас есть сегодня в постоянных вооруженных силах. И, естественно, возникает вопрос, а достаточно ли будет новой военной службы на ближайшие несколько лет?
Звісно, постає питання, а чи достатньо буде? Я можу тільки повторити, обов'язковий призов до армії зараз нам ні до чого, поки в нас немає можливості.
И я могу только повторить, обязательный призыв в армию сейчас нам ни к чему, пока у нас нет возможности, речь идет о казармах и подготовке солдат.
Йдеться про казарми та підготовку солдатів.
На цьому тлі у Європі наростає тривога серед населення, поки естонці з жахом чекають нових провокацій у повітрі з боку російських мігів, поляки, на територію країни яких уже неодноразово залітали путінські безпілотники та шахеди, поспішно тікають із країни. Дедалі більше за них шукають житло за кордоном. Якщо вірити західним агентствам нерухомості, жителі Гданська, Варшави і Кракова активно перебираються, зокрема, до Португалії та Іспанії. В останній кількість заявок на житло від поляків за останній місяць збільшилася щонайменше втричі.
Лише тридцять відсотків опитаних відповіли, що хотіли б виїхати з Польщі у випадку нападу, сімдесят відсотків готові залишитися. Але яка насправді реальна цифра? Ми, звісно, побачимо тоді, якщо розпочнеться таке вторгнення або розпочнуться обстріли. Те, що поляки вже давно купують квартири в Іспанії, подалі від можливого нападу на свою країну, це вже загальновідомий факт.
Тим часом польська влада активно вкладає гроші у власні бомбосховища. Їхня модернізація та облаштування для багатьох польських міст чи не першочергове завдання.
Органи безпеки країни розпорядилися перевірити майже чотири тисячі будівель на придатність в якості укриттів. Також уряд республіки виділив п'ять мільярдів злотих.
А от німці у разі нападу з боку Р Ф не тільки нікуди не збираються тікати, вони навіть у муніципальні бомбосховища не поспішають. У Німеччині злетів попит на будівництво власних бункерів. І все через той самий страх нападу Росії на країни НАТО. Так, з січня дві тисячі двадцять п'ятого кількість запитів на проєктування та будівництво бункерів у Німеччині зросло наполовину, пише видання Білд. Особливо багато заявок на персональні бункери від німців надійшло після останніх путінських провокацій. А найбільшу популярність у громадян Є С сьогодні мають приватні бункери середнього розміру площею тридцять квадратних метрів. Вартість кожного такого становить приблизно тридцять-п'ятдесят тисяч євро.
Сотні дронів та десятки ракет. Цієї ночі столиця та регіони пережили наймасованіший удар Росії у цьому році. Внаслідок атаки у Запоріжжі та Києві є загиблі та постраждалі. Відомо, що у Запоріжжі перші вибухи пролунали близько пів на другу ночі. Голова Запорізької О В А Іван Федоров повідомив, що спершу окупанти завдали щонайменше чотири удари по місту, пошкодивши автозаправку та її обладнання, а також приватний будинок. Під ранок ворог завдав повторного обстрілу. Загалом зазнали пошкоджень дев'ять будинків приватного сектору та чотирнадцять багатоповерхівок. Станом на дев'яту ранку було відомо про двадцять одного постраждалого внаслідок російських ударів. Двоє з них перебувають у важкому стані.
Найбільше на сьогоднішній день є постраждалих на території Шевченківського мікрорайону. У багатоповерхівку ворог вдарив ракетою, щонайменше п'ятнадцять поранених, які доставлені в лікарню. Наразі продовжується рятувальна операція.
Також Р Ф вдарила ракетами та дронами по столиці і області. Відомо про руйнування як мінімум у п'яти районах. За словами начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, станом на дев'яту ранку у Києві підтвердили інформацію про десять поранених та щонайменше двох загиблих. При цьому є інформація, що у Солом'янському районі деблокували тіло дванадцятирічної дівчинки. Також в Де Ес Ен Ес повідомили, що один із ударів прийшовся по столичному інституту кардіології. На місці теж виявлено тіла двох загиблих. При цьому один із прильотів стався на столичній Борщагівці. За попередніми оцінками, ракета розтрощила там цілу вулицю. Зруйновано кілька приватних будинків, а також вікна повилітали у багатоповерхівках. Також зафіксовано падіння уламків на житлові будинки, дитсадок, припарковані у дворах автомобілі. На місцях продовжують працювати усі екстрені служби.
Тим часом зрада в питанні ізраїльської допомоги Україні відміняється. Як стало відомо, Петріот від Ізраїлю вже місяць працює в Україні. І ще дві системи на підході, розповів Володимир Зеленський. Зокрема, стало відомо, що ізраїльський комплекс працює в Україні із серпня. Також і ще дві системи Петріот Сили оборони отримають до кінця листопада. Нагадаю, дев'ятого червня посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський заявив, що його країна передала Україні системи П П О «Петріот». Тоді він говорив, що це ізраїльські системи, які були на озброєнні Ізраїлю із початку дев'яностих. Однак незабаром у М З С Ізраїлю спростували цю інформацію, заявивши, що країна не передавала Україні комплекси «Петріот». При цьому і ще два «Петріоти», про які говорив Зеленський, очевидно, не від Ізраїлю, а загалом від інших партнерів, скоріше за все, від Німеччини, вважають аналітики. Росіяни хочуть остаточно привласнити ЗАЕС та шукають підтримки МАГАТЕ. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, Росія проклала двісті кілометрів ліній електропередач на лівому березі Дніпра, готуючись до спроби захопити станцію, підключити її до енергомережі та запустити знову. Спроба Кремля під'єднати ЗАЕС може становити великий ризик. Москва активно намагається залучити МАГАТЕ до цієї авантюри та виправдати своє захоплення ЗАЕС. Міністр додав, що Україна вимагає, щоб агентство зайняло принципову позицію, за якою Запорізька атомна електростанція повинна бути повернута Україні. Але світовому ядерному порядку загрожує не тільки Росія. К Н Д Р заявила, що тепер має балістичну ракету, яка здатна дістати до С Ш А. Чим відповість Трамп та чи може Кім Чен Ин передати нову зброю Путіну? Про це просто зараз.
К Н Д Р близька до створення балістики, яка зможе вдарити по С Ш А. За словами південнокорейського лідера, Пхеньян продовжує розробку міжконтинентальних балістичних ракет, які можуть нести ядерну зброю та досягати американських міст.
Схоже, вони ще не досягли успіху, але вони знаходяться на завершальній стадії. Залишилася лише так звана технологія повернення в атмосферу. Це також, ймовірно, буде вирішено найближчим часом.
С одной стороны, заявляют о а, возможности, я процитирую, Люб, извините, а, с одной стороны, Reuters со ссылкой на президента Южной Кореи сообщает о выходе на завершающую стадию разработки То есть только разработки, в то время как год назад южнокорейская разведка сообщала, соответственно, в рекордных тактико-технических характеристиках испытаниях Хвасон восемнадцать. Вот это все и создает элемент недоверия к сообщениям представителей Южной Кореи.
Минулого року Північна Корея запустила твердопаливну міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон дев'ятнадцять», у якій військові аналітики побачили багато схожості із російськими аналогами. Цей запуск засудили США, Японія, Україна, Канада та низка інших країн.
Ракетная программа ка эн дэ эр, она фактически берет начало от российской ракетной программы. То есть за всеми разработками ракетных программ ка эн дэ эр, это и оперативно-тактические комплексы, которые на данный момент поставляются для нужд вооруженных сил Российской Федерации. Речь идет о ка эн двадцать три, соответственно, о межконтинентальных баллистических ракетах. Это разработки российских инженеров, которые, соответственно, были уже внедрены непосредственно в вэ пэ ка ка эн дэ эр.
Нагадаємо, минулого тижня стало відомо, що Росія передала Північній Кореї технології реакторів для атомних човнів. Цей крок став обміном. Пхеньян підтримує Москву на полі бою в Україні, відправляючи війська та боєприпаси, а отримує реактори, зняті з озброєння російських підводних човнів. Новий президент Південної Кореї заявив про прагнення покращити напружені відносини з Пхеньяном, але його пропозиції до діалогу Північна Корея відхилила. Лі Джемен вважає, що Дональд Трамп може бути єдиною людиною, здатною стати партнером у переговорах для ка ен де ер.
Сеул является стратегическим партнером Соединенных Штатов вне блока НАТО. И, соответственно, подобная риторика используется Южной Кореей для увеличения финансирования и оборонной промышленности, и, соответственно, возможностей предотвращения возможных вооруженных провокаций со стороны ка эн дэ эр.
У серпні президент США особисто висловив бажання зустрітися з Кім Чен Іном.
Визит не исключен, и сама встреча тоже не исключена. Но, с другой стороны, следует четко понимать, что Северная Корея, она не субъектна в принятии решений. Северную Корею фактически использует и Китайская Народная Республика, и Российская Федерация для эскалации напряжения в Тихоокеанском регионе, который рассматривается Соединенными Штатами как ключевой в их внешнеполитической доктрине.
Раніше північнокорейський диктатор заявляв, що не бачить причини уникати переговорів із США, але якщо Вашингтон перестане наполягати на повній відмові країни від ядерної зброї.
Причем не случайно заявления ка эн дэ эр идут фактически в унисон с заявлениями официальных представителей Российской Федерации о возможности превентивного ядерного удара по территориям стран НАТО. Поэтому риторика ка эн дэ эр – это элемент военно-политического давления союзника Российской Федерации, в первую очередь на Южную Корею, Японию и, соответственно, возможность потенциального применения и против Соединенных Штатов.
Північна Корея активно розвиває ядерну програму та ракетні технології, демонструючи військову міць у відповідь на міжнародні санкції та політичний тиск.
Тим часом Крим лишається без краплі пального. Тимчасово окупований півострів проблеми в російській нафтовій галузі відчув чи не найбільше. В Криму уже відсутній бензин, а за дизельним паливом кілометрові черги. Як то кажуть, рішень немає, але ви тримайтеся.
Коли здається, що все під контролем, реальність нагадує про себе найжорсткішим чином. Тільки уявіть, в Криму починають панікувати навіть ті, хто ще вчора був безумовним прихильником кривавого путінського режиму. І все почалося з бензину.
В связи с тем, что часть заводов, то есть в данном случае, то есть просто физически, то есть не работает, значит, у нас возникли проблемы и перебои с топливом.
Справа в тім, що паливо зникло з прилавків, ціни пішли вгору, продаж почався за талонами. Для жителів півострова це стало ударом у саме серце повсякденного життя. Коли руйнується звичний ритм, руйнується і віра в стабільність. Саме бензин поклав початок цілої хвилі істерики.
Очередь за бензином, Гурзуф. Твою дивизию. А.
Так, специально объездил заправки ТЭС, Атан. А, бензина по городу нету никакого, есть только дизель.
В соціальних мережах наростає напруження. Користувачі пишуть про перебої, про життя, яке стає все важче. І що примітно, багато з них колишні захисники влади, гучні голоси на підтримку Москви. Тепер ці ж голоси звучать інакше, з тривогою, роздратуванням і все частіше з відкритим розчаруванням.
Разумеется, они в ярости, разумеется, они э, пытаются э, донести до, э, до верхов э, ну, свое негодование, э, типа что-то делаете, вы должны что-то делать, э, для чего армия, для чего П В О, э, нужно что-то делать.
Чиновники намагаються утримати ситуацію, включають звичні механізми тиску, пропаганду, заспокійливі заяви, але коли в основі паніка, навіть найміцніші конструкції руйнуються. У Криму більше не вірять словам про стабільність. Паніка зростає, а разом з нею недовіра до тих, хто обіцяв порядок.
С федеральными, со всеми службами нахожусь в прямом контакте. Ситуация объективная. Прошу крымчан, гостей, гостей полуострова набраться терпения. Ситуация вынужденная по объективным причинам.
Тим часом українська розвідка отримала доступ до серверів кримських адміністрацій. Сотні терабайт даних можуть розкрити схеми управління та зв'язку на окупованих територіях. Цей удар збігся з паливною кризою і посилив відчуття, що ситуація виходить з-під контролю. І все це відбувається на тлі серйозного тиску на російську економіку, яка вже не витримує колишнього навантаження.
В силу того, что Российская Федерация с двадцать второго года ограничена от международных рынков, На сегодняшний момент введено более двадцати пяти тысяч санкций. Единственный ресурс, на который могла рассчитывать Российская Федерация, это и внутренние резервы. Они исчерпались.
На побутовому рівні кризу відчувають усі. Черги за продуктами, перебої з електрикою та водою, зростання цін. Кожна дрібниця додає відчуття нестабільності. Економічний спад самій Росії робить такі прогнози ще більш похмурими.
То сегодня Российская Федерация реально находится в состоянии стагнации. А если учесть, что еще параллельно со стагнацией у нее достаточно высокий уровень инфляции, то есть индекса роста потребительских цен, то эта вот штука вся вместе называется стагфляция. Это очень плохая вещь.
У Криму сьогодні говорять про кризу, яку ще вчора не визнавали. Все почалося з бензину, зі звичайної побутової деталі, яка виявилась тригером. Саме він поклав початок паніці, яка тепер поширюється все ширше. І питання вже не в тому, коли настане критична точка, а в тому, що станеться далі, коли її перетнуть.
Дефицит на сегодняшний момент у них четыре с половиной триллиона российских рублей. В бюджете годовой уровень дефицита был заложен на уровне три и восемь. У России образовалась дыра, которая непонятно с чем покрывать. То есть Путин будет воевать до тех пор, пока его население не начнет вымирать по прямым текстам. Ему все равно.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.